Так, друзі, всім привіт! Дуже важлива тема. Тема охоронні собаки. Я хочу, щоб моя собака охороняла, щоб вона кидалась, нікого не пускала в двір. Це все добре. Якщо собака буде не керована і буде охоронною, то будуть дуже великі проблеми з тим, що прийдеться вирішувати інші проблеми. Проблеми, які будуть уже стосуватися вас напряму від того, що собачка когось покусає. Дивіться, які негативні е, випадки можуть трапитися. Перше, це собака втікла з двору і охороняє те, що вона собі сама придумала. Ваша дружина пішла гуляти з собакою, вона відірвалася, побачила інших собак, теж побігла, потягнула дружину. Ну вона ж не вихована, вона тільки охороняє. Була прив'язана біля магазину, перегризла повідочок і побігла кудись. І таких випадків може, може бути дуже багато. Якщо ви зустрічали собак на вулиці, які на вас біжать агресивно і хочуть вас вкусити, ви мене розумієте. Я займаюся пробіжками регулярними, бігаю по десять кілометрів через день. І повірте, в день мене дві-три собаки хоче спробувати на смак, мені так здається. Деякі охороняють свою територію, де я вздовж них пробігаю, і вони охороняють її. Дехто просто лає, хоче захистити свого власника, коли я поруч біжу. І таких випадків дуже багато. Саме небезпечне, коли вони збиваються в стаю, в них виявляється вожак, і він ще агресивний, вміє кусати людей. І це саме небезпечне, тому що стая підхватить, допоможе і можуть когось розірвати. Це дуже небезпечно. Будь ласка, всі, хто відповідальні власники, чи поділіться цим відео з тим, хто хоче завести собі собаку, мріє, щоб вона була охоронцем. Треба донести до цих людей, що собака в першу чергу повинна бути вихована, слухняна. Тому що, якщо ми звернемо на причину наслідкових зв'язків, наприклад, якщо в Америці у вас є табличка на заборі, що обережна зла собака і кусається, то якщо вона когось покусає, то ви умисно знали, що ваша собака може покусати людину, і ви про це цією табличкою говорите, то ви будете нести відповідальність за те, що ваша агресивна собака може кусати людей, тому що ви для цього взяли свою собаку. Розумієте, в чому суть? Якщо ви берете собаку і хочете, щоб вона когось кусала, то це ваше бажання зробити із нормальної собаки собаку, яка буде кусати людей. Будь ласка, не робіть собі зайвих проблем, тому що вам прийдеться відповідати за те, що буде робити ваша собака. Ваші бажання заведуть вас туди, куди вам прийдеться відповідати добре, якщо в суді і якщо там будуть мінімальні негативні наслідки. А якщо там будуть калічені судьби, то це буде недобре, це не можна навіть про це думати і допускати до цього. Будь ласка, будьте відповідальними. Якщо ви берете собаку, в першу чергу думайте про те, де вона буде знаходитися, як вона буде навчатися, хто буде відповідальний за кожну її дію. Це дуже важливо. А як не допустити до того, щоб вона когось покусала, навіть якщо ви хочете, щоб вона тільки охороняла ваш двір. Іноді все буває.
Спрацювала автоматика і ворота відкрилися самі. Повірте, таке буває. Ну, буває таке, не, не може все працювати ідеально. Ворота відкрились, і ваш азіат чи ваша там вівчарка німецька вийшла просто на вулицю і охороняє все навколо вашого двору, не в вашому дворі. А рядом бігають діти з палками, граються, там войнушки бігають. Ви розумієте, до чого може привести ця ситуація? Чи йде просто бабушка з сумочкою, з паличкою, йде опирається? Вони побачать паличку і подумають: ого, нас хочуть наказати, да? І собака буде захищати навіть ту територію, біля якої вона живе. Тому що їй все одно, хто ходить біля тої території, де вона охороняє. Її навчили кусати всі, хто там приходить. І вона пам'ятає, що всі, хто приходили з палицями, в спеціальних костюмах, вони чужі, на них треба нападати. Я дуже багато горя бачив з собаками, яких навчили кусатися, і вони наробили горя людям. Будь ласка, будьте відповідальними. Якщо ви не знаєте, як себе поводити, ви можете завжди звернутися до нас в школу, ми розповімо, навіщо брати собаку, яку потрібно собаку, яка за неї відповідальність. І я більшості людей кажу, не заводьте собаку, заведіть краще дітей. Реально так і говорю. У мене в самого вісім дітей. Задумайтеся перед тим, як ви щось робите. Є завжди я роблю це і навіщо я це роблю. Задайте питання, навіщо я хочу зробити собаку охороною? Це головне питання, на яке ви повинні собі відповісти. Якщо ви зробите собаку розумною, слухняною, то далі вже там діло техніки буде. Вона буде розуміти, що за чим робити і навіщо вона знаходиться у вас в дворі. Я думаю, якщо вам було корисно, поставте лайк цьому відео, можете поділитися з кимось, може ми змінимо чиїсь думки на краще, може ми збережемо якусь ще одну людину, яку не покусає собака. Це дуже важливо. Тому дякую вам за вашу увагу, дякую, що будете ділитися цим відео, і дякую за розуміння, якщо ви не просто ставитеся до собаки, як просто захотів, а до того члену сім'ї, за якого ми несемо відповідальність за всі його дії. Друзі, побачимося з вами в наступних роликах. Може, ви хочете побачити якісь конкретні сюжети чи якісь поради, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково звернемо на це увагу і запишемо прикольний відос для вас.